Лисиця, що мала мішок хитрощів, і кіт. Якось у лісі здибалися лисиця з котом. Кіт уклонився їй низенько й мовив: «Добрий день, лисичко, сестричко, як ся маєш?» Лисиця подивилася на котика згорда і не знала, чи варто йому відповідати. Вона крикнула: «Як ти смієш, дурню, про таке мене питати? Котюга нещасний, ти вчений хоч трохи?» «Та вчений, лисичко. Хто тебе вчив?» «А біда, лисичко. Що вмієш робити?» «Ну, скочити на дерево і врятуватися від псів, коли вони женуться за мною». «Все то є дурниці. Я добре вивчена, більше сотні різних наук знаю, а опріч того маю мішок хитрощів. У тебе їх немає і ніколи не буде. Ходи зі мною, може, й дечого навчишся». Раптом показалися мисливець із псами. Кіт скочив на дерево, видряпався до по стовбуру і сховався між гіллям. Лисичка-сестричка попала псам у зуби. Кіт гукнув із дерева: «Пані лисице, розв'яжіть мішок із хитрощами. Але лисичка вже не озвалася. Е, подумав кіт, мабуть, дуже тяжко давати собі раду з сотень наук. Краще б тобі, лисичку, одну науку добре знати.